Люди високої посвяти, вони максимально часу віддали для того, щоб розказувати людям про Христа. Вони погодилися жити на супереконом режимі, на супереконом режимі. Да, супереконом. От випускники нашої школи йдуть трудитися, говорю зараз за Україну, сто доларів в місяць їм дають, хто дає, да? сто доларів в місяць. І все, і вони цілий місяць, час весь посвятили, щоб розказувати про Ісуса, про Ісуса, про Ісуса, вести людей до Ісуса, сіяти, сіяти зерна істини. Це люди вищого рівня посвяти, вищого, вищого рівня посвяти. Не, не всі так можуть. А поки вони не одружені ще, молоді, файно, і отак в юності потрудиться рік, два, три, чотири, п'ять, скільки видержиш. Це здорово, це прекрасно, це здорово. Думаєте, ті, що йдуть на місіонерство, то вони вже не зграби, не можуть нічого робити, бізнес вести. Йдуть, буває, такі талановиті, такі талановиті, що десь аж думка пролітає така плотська. Хлопче, може б тобі серйозний бізнес підняти і взяти на фінансування багатьох місіонерів. Але коли Бог позвав, то я, я такого не роблю. Бачу, людина посвячена, дуже любить Господа і прекрасно служить Господу. Це здорово. От. Ну, звісно, деколи є такі скептики, критики, нема що робити, те се, то пішов туди. Ну, це говорять люди, які не знають цінності Царства Божого і, і, і толком не вивчили жертви Ісуса, яку Ісус заплатив ціну. Ісус теж максимально виділяв час для Царства Божого. Максимально. Хто скільки пожертвував, він согласився на економ-режим життя, економ-режим Ісус. І бачите, що він зробив? Мільйони, мільярди спасених. Тому, місіонери, благословляю вас. Пишаюся вами. Ви молодці, що ви свою юність посвятили Ісусу. Це, знаєте, як букет прекрасних троянд Ісусу дали свою юність. Це здорово. Хай Господь благословить і далі вашу юність. Хай Бог благословить подальше ваше життя, щоб ви прекрасно заміж повиходили, прекрасно поженилися, щоб у вас були дуже-дуже такі щасливі сім'ї, щастя таке було, сильне щастя було. Благословенні дітки були. І з сім'єю разом служили далі. Тому благословляю вас. А якщо на вас кидають палицею, каменем, репліки всякі, плюють ваш адрес. Знаєте, я почув один раз такий вираз. Коли сліпий тобі на ногу наступає, хіба обіжаться на нього? Ні. Людина сліпа. Відійди, підкажи, отут дорога. Тому не обіжайся.